Вітаю! Сьогодні у нас в роботі була реставрація черв'ячного колеса. Була виготовлена нова ступиця. Величенька габаритна була залізяка під неї, діаметр біля 120 на довжину 160. От зараз довбаємо на таку довжину саму 160 шпонпаз на 12. І гарненько виходить. Ступицю був вирізав звідти, запресував на гарячо і загужонив. Буде тримати і буде ходити дуже довго і нудно. От. Довбячок наш працює невтомний. Шпоночка підходить гарненько. От так воно все чітко заходить. І в результаті у нас вийшла така гарненька, відремонтована, відреставрована черв'ячна шестерня.